Спотер першого покоління, які в нього розходники. Розходники — це от шморгалка, вічно наварюю, ще потім обрізати треба, ну, все більше і більше і більше, такі, потім вона отламується. Це проволока, полуавтомат. От. Проволока. І углекислота. Все, оце весь розходник першого покоління. Тепер йдемо до другого покоління. Розходники — це треугольник. І от. Колись, е, коли хто брав самодільний спотер, ми ніколи не виготовляли. То у нас в Бердичеві, напишіть, у вас в місті теж такі були е, ці не бомжі, а ніщеброди чи е, жадні, я не знаю, як там назвати правильно, які шукали з металу, спеціально вирізали, а він же ж не спеціальний, спеціальний метал, що ви обичний, якщо метал візьмете, він не буде приліплюватись, ну, він не приварюється. Тут є, ну, ну, коротше, спеціальна варка металу. То вони ви- давали на прогрес, щоб зробили аналіз, і що можна такі треугольники повирізати. Бо це ж на, на один долар дорожче виходить, чи він робить. Ну, при- представте, да, як люди рахували. Я рахую цього треугольника, ну реально, його вистачає на, його, ну, на дуже багато. М, Ну, на великих токах його трошки менше вистачає. Ну, взагалі там, ну я не знаю. От я не пам'ятаю, скільки я, я е, працював, навіть зараз, е, зараз не буду говорити на себе, працюючи де на роботі в Києві, я ні разу не міняв треугольника. Можливо, мій колега міняє постійно після мене, але я, коли віддаю, в мене там ще працювати і працювати з тим треугольником. То от такий от треугольник. Він невеликих грошей. Потім е, це, ну як їх, шайби, чи як правильно, ну, назвіть, напишіть, як ви їх називаєте. От, я завжди кажу, це штуки, які прихвачують, які кант. От ними можна працювати. Є шайби, ну я їх логіку не бачу, тих шайб, вони не потрібні. Я рахую, що це класна річ. І от пружинка класна річ для пройомів. Ну, в шайби трошки, мені кажеться, ви можете більше наносити, це більш силові, бо пружини не, не, не все витягують. Ну, ну реально класно, якщо арочку підтягнути, вона гнеться, ця пружинка, ви робите повністю дизайн, який вам треба, то, то ну, реально крута річ. І це угольок. Це електрод, який е, ставиться спеціальний корпус е, в корпус, і ви ним е, садите метал. Ви там за- зашліфовуєте, який вам треба тонше, або щоб у вас точку він великою площиною там з- зробив. Ну, це ним ви присаджуєте метал. Ну, я не мало працюю, якщо- це треба з ним працювати, коли там, ну, жопа така прям. Е, Якщо, е, допустим, як я працюю, якщо в мене грає деталь, то я спокійно спотером його стягую. Просто більше на одному місці кнопочку понажимав, або горбика там присадити, або стягнути, або там більше, то воно стягується. От такі от розходники на друге покоління потрібен спотер.